У Білозоринській гімназії навчається 118 учнів. У закладі не було укриття, їдальні та актового залу, розповідає директорка Галина Гугляк. За останні 3 роки гімназія отримала нове обличчя. У їдальні капітальні ремонти завершено, тут завезли кухонне обладнання і меблі.
Найголовніше те, що для нашої школи побудували додатковий корпус, в якому є їдальня, яка була вкрай необхідна для нормального перебування дітей у школі, для забезпечення якісного, безпечного середовища в школі. Уже в зв'язку з тим, що збільшилася площа самої школи, поставили потужний котел, який забезпечує нам відповідний температурний режим, який теж є по санітарно-гігієнічних вимогах для навчання дітей в школі.
У гімназії звели укриття. До цього часу навчальний заклад взагалі не мав сховища, розповідає пані Галина. Тут тепло, світло, є вентиляція, облаштовані санвузли та класні парти.
У підвальному приміщенні побудовано бомбосховище, яке має використовуватися при загрозах бомбувань. Воно теж обладнано так, як має бути, в ньому все по всіх вимогах зроблено. Там тепло, там гарне освітлення, там діти мають можливість навіть продовжувати уроки, коли під час навчання є повітряна тривога.
Створити належні умови та повернути школярів до рідних стін навчальних закладів громади – одне з основних завдань, каже голова Андрій Гунда.
Діти мігрують в Надвірнянську школу, в Пнівську школу. Я хотів зрозуміти причини цьому. Перша причина – відсутність їдальні в школі Білозоринській. Бомбосховище так само не було з початком війни. Було прийнято, я вважаю, що хороше, геніальне рішення подвійного призначення. В перший поверх – це бомбосховище, і другий поверх – це їдальня. Але не все буває ідеально. Наші ґрунти передбачають те, що вода підходить в бомбосховище, якщо ми закопуємося, у нас там працює насос, який без перестанку викачує воду, тому що вода підходить в меліоративні землі. А над бомбосховищем ми зробили їдальню, яка зафункціонує з 1 вересня, і Білозоринська школа позбулася того статусу, що в нас немає їдальні в школі, діти голодні, і ми не можемо нормально забезпечити навчальний процес.
За словами голови громади, у гімназії покращився навчально-виховний процес. Школярі мають можливість здобувати знання за інноваційними методами. У закладі створено інклюзивно освітнє середовище.
Для мене нонсенс, як будувати колись школу і не робити їдальню. Для чого потратити кошти шалені без їдальні? Тому ми стараємося в кожному селі щось робити, зробили, вирішили ці питання. Зараз у нас на черзі постоята, заміна котлів, добудова школи і черник.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».